До місцевих виборів три місяці. Однак реклама тих чи інших політичних сил майорить ще з весни. Агітаційна робота триває, хоча офіційно ще не розпочиналася. І процес цей не керований. В законодавстві України такого поняття, як політична реклама, немає.
Експерти, медіаексперти, вони не визначають політичну рекламу взагалі як явище. Вони кажуть, ну це продукт, кандидати і партії – це просто продукти, які рекламуються, тому чому би і ні. А позиція громадськості була наступна, що все-таки треба обмежити так звану політичну рекламу, оскільки вона реально впливає на виборця, вона впливає на виборця в першу чергу емоційно, через різні маніпуляційні техніки, включаючи ен ел пі.
Скільки заплатить замовник, стільки реклами і розмістять містом. Згідно з чинним законодавством, реклама політика чи партії – це така ж комерційна реклама, як будь-якого товару чи послуги.
Згідно, згідно статті шістнадцятої Закону України про рекламу, розміщення зовнішньої реклами в населених пунктах відбувається на підставі дозволів, які видає, які видає місцева влада. При цьому втручання в зміст та форму зовнішньої реклами якраз от забороняється. Тому, так, тому політична реклама, так само як і комерційна реклама, на загальних підставах.
За останні кілька років ефективність політичної реклами значно впала. Експерти пояснюють це тим, що зазвичай в таких промоціях використовують застарілі технології.
У нас ідуть найлегшим та шляхом, тобто беруть білборд, взяли обличчя політика цього, все це повісили і задоволені цим. Але насправді це не працює. Більшість грошей, які витрачаються на цю рекламу, вони просто йдуть у смітник. Політики їх, ну, не приносять вони того ефекту, тому що тут треба працювати інтелектом, а цього немає, на жаль. Тобто люди ж, більше того, люди знають всі цих політиків, абсолютно хто вони такі, і один білборд ще більше чи менше він не зробить погоди жодним чином.
Кількість політичної реклами в Україні зашкалює. Натомість виборці хочуть бачити більше результатів роботи кандидатів, а не їхні обличчя та красиві слогани.
На мене не впливає. Чому? Того, що я свій вибір роблю осознанно, і, в принципі, я спілкуюся з людьми, знайомими, ми радимося і так приймаємо рішення, в принципі. А потім я вже все це підсумовую і якийсь там роблю от свій особистий висновок і віддаю голос за того там чи за іншого кандидата.
Е, Ну, не сказав би, що хочеться бачити, а хоч розумієш, за кого голосувати будуть.
У країнах Заходу вже кілька років діє обмеження на кількість політичної агітації. Експерти кажуть, таку норму необхідно запровадити і в Україні. Натомість збільшити інформаційне наповнення реклами. Наприклад, відеоролик повинен тривати кілька хвилин, аби кандидат зміг пояснити свою програму. Крім того, експерти зазначають, скорочення кількості реклами змусить кандидатів будувати довірливі стосунки з виборцями і більше з ними спілкуватися.
Вони дебатують до п'яти годин.
Власне, тривають теледебати у Сполучених Штатах, у європейських, у європейських країнах різних. І, відповідно, виборець може оцінити, чи розумний кандидат йде, наскільки зважена його програма. Ми всі розуміємо, що і там їх готують, але принаймні кандидати вміють доносити свою позицію, відстоювати свою позицію, що вкрай необхідно також як якості і навички і в парламенті.
Експерти зазначають, нині вся реклама працює на результат тут і тепер. Політтехнологи кажуть, таке завдання ставить клієнт.
Коли приходять політтехнологи, які кажуть, що для того, щоб перемогти, треба зробити те, і те, і те, і зовсім не треба своє обличчя вішати, це найгірший варіант. Ну, ви не модель, м'яко кажучи, да? Але от для того, щоб сподобатись і отримати свій гонорар, як правило, найкраще взяти, значить, обличчя, повісити, щоб людина їде, політик, бачить, от, який я гарний, вона впевнена, що всі думають, що всі так само що вважають, що він дуже гарний і розумний, і за нього проголосують. А потім, ну, настає момент виборів, настає розчарування, нерозуміння, чому цього не відбулося.
Та все ж, за даними експертів, тільки десять відсотків виборців є досить критичними у своїх оцінках, і на їхній вибір реклама не впливає. Усі решта так чи інакше потрапляють під її маніпулятивну дію. Олена Міщенко, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».